Вітаю всіх! Сьогодні знову відео на колінці. Перед тим, як я почну, хочу зробити маленьку об'яву. Щоб не мішати різного роду відео, я вирішив створити окремий канал "Техно відео на колінці". Цей канал буде окремо, і я лінк добавлю вниз до цього відео на той канал. Ще пару відео я випущу на цьому каналі, а потім, відповідно, перестану. І буде тільки технічного роду відео, на мою думку, вони будуть з'являтися тільки на іншому каналі, лінк на який буде внизу, ще раз повторю. Так, сьогодні у нас мета така: зробити програму, яка буде з'являтися в треї. Програма буде написана за допомогою фреймворка Electron, фреймворк для мови програмування JavaScript. І трей — це нижня частина панелі, верніше, це, скажімо, частина панелі. Ну, в кожній системі різна ця панель, панель керування, чи як вона правильно називається. Навіть taskbar, да, панель задач, перепрошую. Вона має секцію для низки програм. От в цій секції, де я зараз стрілкою миші показую, з'явиться наша програмка, і можна буде на неї наводити або клікати, і щось буде відбуватися. Так, і ще що я хотів сказати. А, да, taskbar може бути в інших операційних системах вгорі, зліва, збоку, справа, де завгодно. Так, ну що ж, почнемо. Перше, що нас цікавить, це нас цікавить запустити наше середовище, код. Упс. Так, минулий раз, що ми з вами зробили? У нас є чорновий варіант, з'являється вікно 800 на 600 пікселів, в ньому щось написано. І відповідно такими командами, як npm start, я можу подивитися, що там буде за результат. Ось така у нас програмка. Тест знак оклику, input був, і при натисненні ОК з'являлося hello. Тепер нам треба зробити програму в треї.
Погуглаємо трошечки. Що саме нас цікавить? Нас цікавить Electron. І в електроні є такий, ага, пошук є. Давайте напишемо tray, здається, це пишеться. О, будь ласка. Угу. Add icon and context menus to system notification area. Ось такий є кросплатформений варіант. When ready, і запускаємо цей код. Давайте спробуємо це зробити. У нас when ready зразу створює вікно, а далі тут є ще якийсь код. Ага. Ну, нам, напевно, він зараз не знадобиться. Закоментаримо його і вставимо наш код. Тут ще хочу зауважити, що для трея потрібна іконочка. Давайте, відповідно, створимо цю іконку. Напевно, зайдемо в Paint. Paint. І нам треба створити маленьку іконку. Давайте зробимо більший масштаб. О. Зробимо маленьку іконку. Давайте 16 на 16 пікселів, я не знаю, чи це буде мало. Давайте 32 на 32. 32 на 32. Оп-оп. 32. Щойно було у мене 32, вже не 32. Може, в цьому пейнті можна, звісно, масштаб було вручну надрукувати і не париться. Так, і що ми зробимо? Намалюємо щось. Таке коло намалюємо. Ну і так як у нас зараз певна ситуація в державі, то, напевно, давайте зробимо іконку жовто-блакитну якусь. Що там лінію треба? Напевно, нижче. Ось так. Я би ще зменшив цю лінію. Ага, вже не можу. Або не знаю як. А, ось так можна. О, і замалюємо. Ось.
Так, а зверху треба тоді блакитним. Може, таким блакитним яскравішим. Пару пікселів сюди додамо. Ну, вроді нормальна іконка. Назвемо ico PNG, хай буде. Збережемо. Так, наша іконка. Ось вона. І тепер до неї шлях, він фактично тут і знаходиться. Ico PNG. Збережемо. Так, пробуємо запускати. Не запускається. Tray is not defined. Це свідчить про те, що треба tray об'явити. І меню, напевно, теж треба зробити цей. Фактично це експорт. Перезапустимо тепер наш код. О, з'явилася наша іконка в треї. This is my application. Ага, це текст, який ось тут заданий. То що виходить, коли App Ready, це основна програма, запускається. Ми створили tray з іконкою ICO. Напевно, що зробили ще контекстне меню. Ага, ось наші айтеми. Як radio button і чекнутий, тобто вибраний зараз item 3. І у нас є tooltip, тобто це текст, який This is my application. Ось цей текст. Контекстне меню задається ось цією командою, передалося як константа. Це значення. Так, нам треба, щоб по кліку по трею щось відбувалося. Тобто наш tray, а ось по нашому. Зараз нічого не відбувається. Є певні події, вони описані ось тут. Давайте подивимось, які тут є події. Right click, double click. Причому тут описано macOS, Windows є right click, просто клік є.
Напевно, в усіх тут нічого не написано. Тут Windows, Windows, macOS. Нам би event mouse enter. Але я бачу, є mouse move, а mouse leave піти тільки в macOS і mouse enter тільки в macOS. Це є проблема, з якою фактично я стикаюся. Давайте просто зараз зробимо демонстрацію, як обробити event click. Так, у нашого трея tray можна підписку зробити на якусь подію. Ну, клік, це буде ліва кнопка миші. І відповідно, що ми зробимо? Давайте вікно відкриємо так, як воно у нас відкривалося. Ми його будемо відкривати по кліку. Бо зараз по кліку у нас воно не відкривається, у нас по кліку нічого не відбувається. Перезапускаю. Так. Контекстне меню є. Тепер клікнемо. О. Тобто я нажав клік і з'явилось вікно. Ось у нас є. А, і закрив вікно, зникло все, тому що close. Ага, якщо Window O close, то тут запускається якийсь код. Ну, на close є підписка, що все закриється. Напевно, на сьогодні досить. Треба буде подумати, як зробити, коли ми наводимо. У нас є тільки подія mouse move. Це треба буде подумати. Добре, до побачення.